Сьогодні до нас на заняття прийде незвичайний гість. А давайте для того, щоб дізнатися, хто це, ми вгадаємо загадку. Він сіренький і маленький. Спинка в нього з голочок. І хто це? Їжачок. А давайте тепер привітаємося. Дивіться, який гарний їжачок прийшов. Давайте скажемо йому: «Добрий ранок, їжачок!»
Добрий ранок.
А давайте тепер подивимося на їжачка. В нього голочки які?
Колючі.
Дуже колючі. Але наш їжачок, він незвичайний. У нього які гілки? От потрогай. М'якенькі. Відчуваєте? М'якенькі.
Не гострі.
А які? М'якенькі. Відчуваємо? Вони всі м'якенькі. А ви знаєте, це від чого так сталося, що вони м'якенькі?
Да.
Це від того, що ми були дуже ласкаві з ним і говорили йому лагідні слова. Який Добрий день, добрий ранок.
Добрий день.
Наш їжачок хоче з вами погратися. Він хоче, щоб ми відгадали його друзів. Але друзі незвичайні. Вони живуть у самому лісі. От зараз ми подивимося. Дивіться, а хто це? Як цього друга? Ведмідь. Це ведмідь, Андрюшка. А це хто в нас? Може, це їжачок?
Ні, це лисичка.
Молодці, які ви в мене.
Зайчик.
Зайчик. А якого кольору наш зайчик?
Сірого.
Сіренький. А вовчик якого кольору?
Білого.
А якого кольору білочка?
Сірого.
Рудого кольору. Вона руденька і стрибає по чому? По гілках, по деревах. Молодець, Сашунька. А це
їжачок.
Їжачок. А голочки в нього які? А в нашого їжачка? Пухнасті, м'якенькі. Ух, які ви молодці! І як ці всі тварини називаються? Дикі тварини. Повторили всі?
Дикі
Так, а тепер ми з вами пограємо ось таку гру. Сіли всі рівненько. Їжачок ховається під деревом. Пих, пих, пих. Всі повторили за мною. Пих, пих, пих. Буде під деревом сидіти і говорити: пих, пих, пих. Ось так ми з вами пограли. А тепер їжачок прийшов не сам. Він до нас приніс гарні, гарні листи. Він написав нам листи, але для того, щоб їх прочитати, потрібно подивитися, що там.
Да, что там?
Так.
Мені дайте.
Він прийшов не сам, а з листами, у яких його друзі. І як ці називаються друзі? Геометричні фігури. Молодці!
А он что, нам прислал листы такие?
Так, нам потрібно розкрити ці листи. Ми витягаємо, і що ми там бачимо? Ми бачимо різні будиночки. Подивилися всі уважненько. Але ці будиночки незвичайні. Подивіться, у них на даху щось намальовано. Назарчик, що там намальовано? Геометричні. Якого кольору? Різного. Так? Різного кольору. Що ми бачимо? Аня, що ти бачиш на ось цьому будиночку? Молодець. Так. На іншому будиночку Назарчик що бачить?
Треугольник.
Трикутник, так? А ось тут що ти бачиш?
А это что, листы?
Квадрат. У нас є три будиночки. Але у нас є ще бездомні геометричні фігури. Всі бачимо?
Да.
І нам потрібно ці бідненькі геометричні фігури поселити у наших будиночках. Якщо у нас на даху стоїть трикутник, то в яку нам фігуру потрібно в цей будиночок поселити?
Трикутник.
Трикутник, молодці, дітки. А якщо круг?
Два.
Так, і у нас тоді буде два трикутники жити у будиночках. О, Даша, молодець.
Вот так.
Так, молодець.
Я перший, я перший.
І їжачок дивиться, як ви швидко складаєте геометричні фігури і поселяєте їх в будиночки. А тому що у нас є два сусіди, які живуть в одному будиночку, тому їх потрібно поселити в один будиночок. Бачиш, Назарчик? Молодець, Дашуня, яка ти в мене розумниця. І Данік вже робить, я бачу. І Андрюшка. Андрюшка, а де трикутничок цей треба посадити?
Це мій.
Сюди, так? І цей також сюди, у нас будуть сусіди. Ми відклали в сторону всі ці гарненькі наші будиночки. Їжачок дуже дякує. Дякую, дітки, що ви поселили моїх друзів геометричних фігур. Будь ласка, треба сказати, так?
Будь ласка.
Будь ласка. Встаємо. Піднялися, піднялися. Піднялися, стоїмо тут всі. Виростемо великими-великими. Яблук нарвемо.
Я вже виросла.
Яблук нарвемо, у нас дерево, ми яблука рвемо.
Я тоже выросла. Я тоже.
Кошики великі.
Все, я положила.
Ми їх складемо. І сіли рівненько. Наш їжачок іще нам приніс подарунок. Він хоче, щоб ми зробили для нього що? Будиночок, в якому він буде жити. Він нам приніс матеріал для будівництва. Вони у нас в конвертиках. Так, і відкриваємо ці конвертики. І що ми в них бачимо? Різні, різні геометричні фігури, так? Повторили всі: геометричні фігури. І ми багато геометричних фігур. А нам потрібно зробити з геометричних фігур будиночок для нашого їжачка. Що ми для цього можемо зробити? Взяти чотирикутник і трикутник, так? І що в нас виходить?
Будинок.
Будиночок для їжачка, які ви молодці! Але окрім цього ми можемо зробити і метелика, і цукерочку. Кладіть будиночки. Ми можемо навіть зробити маленький
У мене є будиночок.
Молодець! А ще ми що можемо зробити?
Паровозик.
Ще ми можемо зробити паровозик. І метелика можна зробити з двох трикутників. Так.
Метелик. Я роблю. Метелик.
Паровозик робиш, який ти молодець.
І метелика.
Метелика, молодець.
Можна ще і метелика. Можна ще. Вот я делала.
А тут можно еще и метелика.
Да.
Да. Но воспитательница сказала, что да,
Віконечко ще в будиночку, молодець.
Я зробив.
Ух ти, який паровозик гарний у Назарчика вийшов.
І у мене.
І у Даші паровозик.
У мене ще криша.
Ух ти, це у нас будинок на колісах вийшов, так? А у Андрюшки що вийшло? У Вікусі гарний метелик вийшов. У Андрюшки будиночок вийшов високий.
А я не умею делать.
Всі подивилися на мене, але тихенько. Тихенько подивилися на мене. Дивіться, наш їжачок, мабуть, стомився. Він заснув. Гарно, він заснув. Бачимо, він так з нами багато працював, що заснув. Бачимо? Тому давайте ми пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив. Їжачок до нас сьогодні приходив. Сідай, Назарчик. А що ми сьогодні робили їжачку? Які друзі приходили їжачка? Дикі? Дикі тварини. Хто до нас приходив? Ведмідь до нас приходив. Лисичка. Даня, хто до нас ще приходив? Лисичка. Зайчик до нас приходив? Андрюшка, до нас зайчик приходив?
Да.
Радар, зайчик до нас приходив?
Да.
А білочка?
Да.
А жираф приходив?
Ні.
Ні, жираф не приходив. Ох, які ви в мене молодці. А давайте тепер з вами будемо тихенько складати, а наш їжачок буде спати.